Короткі оповідки фрактальних хронік. Інтелектуальна казка для дорослого. Люди, роботи і нескінченність.
Транспортне сполучення. Ранок сонячного дня почався з урочистого відкриття першого транспортного сполучення міста. Його назвали гордо Клауструм. Воно з'явилося, наче жива артерія, готова вдихнути рух у вулиці. Люди дивилися з надією й гордістю, коли лунало його ім'я. Міська влада обіцяла, що тепер кожен мешканець зможе дістатися у будь-який район міста за рекордно короткий час. Мешканці, не обтяжені турботами, ніби відчуваючи поклик історії, поспішали до серця міста. Кожен знав своє місце у цьому живому полотні. І все ж у натовпі панувало відчуття спільності, ніби всі вони були учасниками чогось більшого. Центральна площа сяяла урочистістю. Наче уві сні важкі золоті літери на білосніжних полотнищах гордо звіщали, що цей день не є ані буденним, ані просто святковим. Для городян свята траплялися часто, але сьогоднішнє стояло поза звичними рамками. Запрошуємо всіх. Тепер усе зміниться. Ці написи, мов голос самого міста, лунали над головами. І натовп вірив у їхню правду. Бо цього дня було замало просто відчути рух нового потягу. Це був не черговий рейс і не технічне диво, це був крок у незвідане. Досвід, якого місто ще ніколи не знало. День за днем нове сполучення Клауструму вже не викликало здивування, воно входило в ритм життя, наче пульс, що з'єднував всі частини міста. Люди з далеких районів раптом відчули, що стали ближчими одне до одного, ніби між ними розтанули старі кордони. Клауструм перетинав місто довгими тонкими артеріями, що блищали на сонці, немов металеві стрічки, що тягнуться нескінченно. Поїзд ковзав над вузлами та площами, ніби сам знав, куди треба прямувати, прискорюючи рух тут і сповільнюючи там. Вітри від руху створювали слабкий шум, що нагадувало мерехтіння метеликів, а світло, яке просвічувало через прозорі стіни тунелів, змінювало відтінки залежно від місця.
Саме місто поділялося на шість виразних районів, кожен з власним характером і кольором у свідомості мешканців. Салатовий світився юністю й надією, червоний кипів пристрастями, жовтий сяяв сонячною безтурботністю, а бірюзовий нагадував тиху глибину води. П'ятий район лежав по той бік річки, мов окремий світ, який треба було здобути, перетнувши течію. Шостий, розлогий на краю міста, виростав масштабнішим і ширшим за інші, наче дихання клауструму, що простягалося далі за свої кордони. Інколи мешканці жартома казали, що їхнє місто нагадує мозок. Вузькі вулиці перепліталися, наче нейрони, площі працювали як вузли, де люди зустрічалися і обмінювалися думками. Кордони міста охоплював гірський масив, цілі хребти та гострі схили. А тепер ще й з'явився клауструм – новий транспортний шлях, що мав з'єднати всі райони у єдину гармонію. Читач може запитати, а чим же славилися ці райони? У червоному районі пам'яті завжди людно. Туди стікається все, що варто зберегти. На жовтій площі емоцій гамірно, особливо після свят. Острівець Райля, так називали з давніх часів, п'ятий район, віддалений район, що відділявся річкою та тонким мостом. Це був закритий штаб, де зберігалися звіти про стан усього міста. Саме там вирішували, чи сигнал тривоги справжній, чи просто примха, викликана втомою. А ось бірюзовий район славився своєю музикою і мовами. На його вулицях завжди чулося безліч голосів, наче сама тканина міста вчилася розмовляти. Тут перетворювалися звуки на слова, а слова – на розуміння.
Поруч із ним розкинувся ще один червоний квартал. Але цей був зовсім інший, ніж район пам'яті. Він нагадував пульсуюче серце мозку, бо саме тут жили імпульси руху. Звідси вирушали накази, а також найтонші жести. А на околиці, немов ціле місто в місті, простягнувся найбільший район, його ще називали Лобним. Він займав найбільше території, майже половину всього міста. Це була своєрідна рада старійшин, але водночас і вуличний театр, і зал судових процесів. Там народжувалися плани, розроблялися стратегії, тут громадяни вчилися стримувати гнів чи, навпаки, дозволяли йому вибухнути. Лобний район був ніби дзеркалом людської свідомості, гордий і неспокійний, найрозкішніший і найнебезпечніший водночас.
Клауструм не просто з'явився у мозку, він розкрив його, немов квітку. Те, що було безладом вулиць, стало схемою свідомості. Райони, які ще вчора мовчки жили кожен сам по собі, тепер заговорили одним голосом. Тепер перетини головних районів мозку більше не здавалися хаотичними, вони спліталися в гармонійні артерії. Потік нейронів, немов живий річковий обмін, відкрив нові обрії взаєморозуміння. Райони вперше почули одне одного, думки злилися в єдиний ритм, і з цього народилося місто-розум. Громадяни відчували дивну гармонію. Здавалося, що все місто живе разом із цим шляхом, що кожен рух, кожен поворот відлунює десь глибше, ніж прості дороги і площі. Клауструм був і транспортом, і тихим диригентом, який керував ритмом міста, ніби він сам знав, що важливе, а що можна пропустити. Але знаєте, що найцікавіше? В цю ніч в чашці Петрі серед приладів від ротів народився цей сон. Перший у світі сон, який не належав жодній людині. Безупинно, як новий світ, народжувалася уява, що росте й удосконалюється кожної миті, і те, що до цього здавалось вам абстракцією, насправді відбувалося на очах. Штучний мозок, що живе і дихає, народжував свій перший досвід. Виноски до оповідки. Перша. Клауструм. У дев'ятнадцятому столітті Ріхард Швальбе і його сучасники описали цю структуру анатомічно, але не розуміли її функції. У дві тисячі п'ятому році Френсіс Крік разом із Крістофом Кохом висунули гіпотезу, що клауструм може бути центром свідомості. дві тисячі чотирнадцятого року описали випадок жінки з електродом у клауструмі. При стимуляції вона на кілька секунд вимикалася, повністю втрачала свідомість, але без судом чи пошкоджень. Це наштовхнуло на думку, що клауструм може мати роль у включанні-виключанні свідомості. Дослідження на тваринах показують, що нейрони клауструму активуються при дуже складних сенсорних завданнях, коли треба поєднати різні сигнали в одну цілісну модель. Каролінський інститут, Швеція, Сінгапур, показав, що клауструм організований не як один універсальний вузол, а як набір спеціалізованих доріг між конкретними областями кори. Клауструм – це комплексний маршрутизатор, синхронізатор, фільтр і навіть компонент снів і епілептичної реакції.